Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми такий автомобіль, як Renault Grand Scenic для нашого клієнта під ключ. Підібрали ми сьогодні ось такий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Grand Scenic. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Автомобіль без підкрасу. По автомобілю йде в нас хороша гума Michelin. Також всі диски, колодки поміняні по колу. Автомобіль п'ятимісний. Має сто п'ять оригінального пробігу. Автомобіль повністю пройшов всі наші перевірки та також перевірки на Renault Service. Ось такі, друзі, Renault Grand Scenic. Комплектація простенька, має два склопідіймача, регулювання дзеркал, сидіння в доволі дуже гарному стані, має мультикермо, круїз-контроль, має кондиціонер, навігацію, сто п'ять оригінального, друзі, пробігу. Стан керма в дуже гарному стані. Куліса також ось майже нове все. На задніх сидіннях навіть ніхто не їздив, друзі. Ось от такі, друзі, Renault Grand Scenic підібрали ми для нашого замовника. Автомобіль іде п'ятимісний, полка, шторка, все присутнє. Домкрат, запаска також все є. Навіть є ось такий болтик, він дуже рідко коли зустрічається.
Ось от такі от, друзі, Renault Grand Scenic підібрали ми для нашого замовника під ключ. Автомобіль буде доставлятися в місто Київ для нашого клієнта. Так що, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій.
Автомобіль ми доставили в місто Київ для наших замовників. А зараз, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Renault Scenic, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто один заявленого пробігу. Ціна його п'ять п'ятдесят. Ось такі от, друзі, Renault Scenic'ок. Автомобіль на літній гумі дві тисячі п'ятого року. Має безключовий доступ. Має механіку п'ятиступеневу, підлокітник, має чотири склопідіймача, клімат-контроль. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість ем пі ай, кондиціонер свіжопригнаний з Голландії. Ціна його шість двісті, номер телефону власника. Ось такі от, друзі, Dacia Logan. Автомобіль на літній гумі, в універсальчику. Автомобіль має кондиціонер, склопідйомники. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf. Автомобіль двохтисячного року. двісті тридцять шість заявленого пробігу, ціна його чотири триста, один і чотири бензин. Номер телефона власника. Такий от, друзі, Volkswagen Golf четвертий.
Такий, друзі, Гольф. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В кузові хетчбек, має кондиціонер. Склопідйомників немає. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. один і чотири бензиновий двигун, сто шістдесят заявленого пробігу. Ціна його чотири триста, номер телефону власника. Ось такий от Dacia Sandero. Автомобіль на літній гумі. Має фуркоп. По комплектації базова комплектація, склопідйомників немає. Кондиціонера також. Простенька, друзі, базова комплектація. Полка, шторка присутня. Шкода Октавія. Авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин ем пі ай. Ціна його п'ять шістсот, є сертифікат, номер телефону власника. Ось така от Шкода Октавія. П'ятий рік, один і шість ем пі ай. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має задні парктроніки. Автомобіль має два склопідйомники, механіку п'ятиступеневу, кондиціонер, має підлокітник. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ford C-Max. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сто вісімдесят два заявленого пробігу, як запевняє власник, автомобіль в рідній фарбі, газ, бензин. Ціна його п'ять п'ятсот. Ось такий от Ford C-Max. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, на літній гумі.
Авто на двохзонному клімат-контролі, має чотири склопідіймача. Салон гарний, в принципі, чистенький, охайний. Кого цікавить такий Ford C-Max, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири газ, бензин, двісті сорок дев'ять заявленого пробігу. Ціна автомобіля п'ять триста п'ятдесят. Автомобіль йде у нас на літній гумі, має легкосплавні титанові диски, є форкоп, має кондиціонер, два склопідйомника. Салон доволі чистий, охайний. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті шістдесят сім заявленого пробігу. Ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року. На легкосплавних дисках машинка. Має фуркоп, парктроніки. Має безключовий доступ. Має механіку шестиступеневу, шкіряний салончик, чотири склопідіймача, мультикермо, круїз-контроль, навігацію. Ось такі, друзі, Renault Scenic. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Note. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин, сто вісімдесят сім заявленого пробігу. Ціна його чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Note. Автомобіль на легкосплавних дисках.
Автомобіль має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймачі. Peugeot двісті сім. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять чотириста, номер телефона власника. Такий от Peugeot. Автомобіль на легкосплавних дисках. Має задній парктронік, форкоп. Має комбінований салон, чотири склопідіймача, клімат-контроль, панорамний дах. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість дизель, на кліматі. Пробіг, як зазначив продавець, сто дев'яносто чотири. Ціна його шість двісті, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Ford Focus в чорному кольорі. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних дисках. Має задні парктроніки. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, два склопідіймача. Ззаді вікна притоновані. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті вісімдесят заявленого пробігу. Ціна його п'ять шістсот. Номер телефону власника. Такий от Renault Меганчик. Автомобіль на літній гумі. На звичайних ковпаках, має безключовий доступ.
Має клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник, має круїз-контроль, має навігацію даний автомобіль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, без жодного підкрасу. Пробіг двісті двадцять сім, стан нового авто, як запевняє власник. Номер телефона. Ціни не вказав продавець. Орієнтовно, друзі, ціна на такі автомобілі це стартує від п'яти тисяч п'ятсот і до шести тисяч. Автомобіль на літній гумі.
Авто на клімат-контролі, має мультикермо, чотири склопідіймачі, салон в крапочку.